Вітаю, друзі нашої веселинки! Сьогодні ми з вами готуємо суп харчо. Ця грузинська страва має не тільки багатий смак, але й безліч корисних властивостей для організму. Головною перевагою цього супу є унікальне поєднання інгредієнтів, які сприяють покращенню обміну речовин, підтримці імунної системи та підвищенню енергетичного рівня. Одним із ключових інгредієнтів супу харчо є м'ясо, яке забезпечує організм необхідними білками та залізом. Завдяки регулярному вживанню цього супа можна зміцнити м'язи, покращити роботу серцево-судинної системи та підвищити стійкість до фізичних навантажень. Збагачені вітаміном та мікроелементами овочі, такі як морква, цибуля та перець, сприяють поліпшенню зору, нормалізують роботу травневої системи та зміцненню імунітету. Невід'ємною частиною супу харчо є рис, який має високий вміст клітковини та корисних вуглеводів. Готуємо із нашим кухарем Лілією Потоцькою. Смачного! Меню сьогодні може бути таким.
Грузинський суп харчо – це яскравий ароматний суп, який потрібен для холодної зими. Він збадьорить, розжене кров та додасть грузинської пристрасті для всієї родини. Отож готуємо. Для супу харчо ми взяли 700 грамів свинячих ребер, волоські горіхи, які будемо товчити, 2 цибулинки, морквинка, 100-150 грамів рису, 4 зубчики чеснику, 3 лаврових листочка та також спеції. Тут у нас часник сушений, паприка копчена, хмелі сунелі, коріандр сушений та 3 столових ложки томатної пасти можна замінити на 100 грамів томатного сіку. Тепер будемо готувати. Ось в каструлю ми закладаємо наші свинячі реберця. Ось так. Туди ж викладаємо лавровий лист, цибулинку. Все це будемо заливати водою 3 літри і даємо кипіти 40 хвилин на спокійному вогні. Готуємо. Вариться наш бульйон на суп харчо. Будемо готувати підливу. Висипаємо у сковорідку цибулю і будемо її обсмажувати.
Ось наша цибулька напівобсмажена. Тепер будемо додавати моркву і теж будемо обсмажувати далі. Ось і морквочка яка гарна. Заливаємо все це томатним сіком і хай ще тушкується. Ось так. Ось наша підлива закипіла. Додаємо тепер трішечки сілі. Тепер наші спеції для соусу харчо, а також обов'язково додаємо горіхи, які я вже потовчила. Тепер все це будемо перемішувати і ще тушкувати 10 хвилин до повної готовності. Ось так. Ось 10 хвилин минуло, і наприкінці ми додаємо трошечки цукру. Для чого це робиться? Для підсилення смаку. Перемішуємо і даємо відпочивати. Наша підлива для супу харчо готова. В наш майбутній суп харчо додаємо рис промитий тричі і даємо ще варитися 10 хвилин. Перемішуємо. І хай ще вариться. Ось 10 хвилин минуло. Наш рис вже напів готовий. Ось подивіться, він уже м'який. Тепер будемо додавати сюди наш майбутній суп харчо, нашу підливу. Заливаємо і даємо ще варитися 15-20 хвилин до повної готовності. Ось наш грузинський суп харчо вже готов. Ми туди додали зелень кріпа, кінзу, а також часник. І тепер будемо насипати і куштувати. Ось який у нас грузинський суп харчо. Подавайте його для всієї родини. І ваш суп харчо сподобається вашим діточкам також.